Скажемо слава нашому Богу. Читаємо дуже знайома подія, яка була за днів Ісуса Христа. Це Євангелія від Івана, 11 розділ, з першого вірша візьмемо. Був же хворий один Лазар у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: ось не дужає, Господи, той, що кохаєш його. Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. І коли він почув, що не здужає той, то зостався на 2 дні на тім місці, де був. І 11 вірш. Оце він сказав, а потому говорить до них: друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. І 21, 20 вірш візьмемо. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що воскресінням останнього дня він воскресне. Промовляє до неї Ісус: я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І нижче такі слова, і 39-й вірш. Промовляє Ісус: відваліть цього каменя, сестра вмерлого. Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: чи тобі не сказав я, що якщо будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя.
А Ісус і звів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув, та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І промовив це, він скрикнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». Така подія була за днів Ісуса Христа. Знаєте, дуже цікаве місце. Я не раз його прочитував, і більше і більше Бог давав свої відкриття відносно цього слова. Саме перше, що я би хотів би, щоб ми звернули увагу, що Ісус, Він не раз заходив в дім Марти і Марії. Но перед тим ніколи не було сказано за Лазаря, що Лазар слухав, чи Лазар готовив. Але саме то в тому домі, де Ісус пробував, Бог промовляв до їхнього серця. І був такий випадок, де Ісус зайшов в цей дім, і коли Він говорив, то написано, Марта клопоталася, Марта готувала їсти, а Марія сиділа у ніг Ісуса Христа і злагала це в своє серце. Вона відчувала, їй потрібно це. І коли Марта глянула на ту ситуацію і каже: «Ісусе, чи тобі байдуже, що моя сестра на мене саму лишила оце готування, оці клопоти?» І Ісус говорить такі слова: «Марта, Марта, ти багато клопочешся, про багато чого думаєш, а одне потрібне. Марія обрала кращу частину, яка не відбереться від неї повік». І знаєте, ті слова, які проговорив Ісус в її серце, вони наскільки запали, що вона не могла по-інакшому зробити. Ці слова, я уявляю, вони говорились в її голові. І знаєте, ці слова, які сказав Ісус, вони зробили свою переміну. Вони зробили цю переміну, тому що коли Ісус надходить, вже не Марія вибігає, <clears throat> а саме Марта. <clears throat> Марта вибігає. Марта зустрічає Ісуса Христа.
<clears throat> І знаєте, оті слова, які проговорив Ісус в її серці, вони зробили велику переміну. Браття та сестри, я би хотів би, щоб на наших зустрічах, на наших служіннях ті слова, які Бог буде говорити до нашого серця, що вони робили якусь дію, щоб ми переглядали своє життя, щоб ми переглядали свої відносини з Господом, якщо потрібно поправити, робили, як це зробила Марта. Вона зробила цю переміну, вона кинула все. Вона стала бігти до Ісуса Христа. О, Ісус, якби ти був тут, то мій би брат би він не вмер. Вона твердо знала, <clears throat> тому що в Ісуса Христа була сила на ісцілення. В нього була сила для того, щоб подавати ісцілення, уздоровляти, в нього була сила. Браття та сестри, і Марта це бачила. Марта не раз бачила це своїми очами, і у неї була ця віра на ісцілення. Браття та сестри, но Ісус Христос, Він не запізнився, Він замедлив, але далі каже, не на смерть це недух, це на Божу славу. Алілуя, браття та сестри, є моменти, де Бог допускає в наше життя для слави своєї. Алілуя! Бог дивиться на моє і твоє положення, і Він являє славу свою. Знаєте, споминається той момент, де Ісус Христос, Він поглянув на того сліпого, який просив милості, який просив ісцілення. І Ісус ісціляє, відкриває йому очі. І він починає йти за Ісусом і славити Ісуса Христа. Знаєте, не сподобалося законникам, фарисеям, не сподобалося. І вони призивають Його. І кажуть, чи ти був той, який сидів, просив милостині? Я є той самий. Браття та сестри, біля 40 років тій людині було, а Ісус Христос відкриває, від дня народження він був сліпонароджений, але Бог відкриває йому очі. Браття та сестри, і Бог являє славу свою. Знаєте, не могли повірити, як може відкривати ця людина. І знаєте, ця людина такі сказали слова. Я не знаю, хто він, про кого ви говорите, я знаю, що грішників Бог не чує, но тих, які люблять Його, які вірно служать для Нього, Бог такі молитви чує. Я не знаю, браття та сестри, прийшла оця переміна. Бог, знаєте, наскільки торкнувся цього сліпонародженого, що він зрозумів, це говорить, це робить більше, ніж людина. Це був той, якому повелівалося все, якому покорялася люба хвороба, якому Покорялася смерть, яка, знаєте, приходила в життя, коли Господь це говорив. Алілуя! І ця людина зрозуміла, це було для слави Господньої. Хто согрішив? Браття та сестри, хто согрішив, не було. Знаєте, учням зрозуміли, знаєте, перший присуд, який ми, люди, здатні робити, хвороба, проблема. І знаєте, ще щось прийшло в життя, согрішив. Браття та сестри, да, ми не раз согрішаємо. І так буває, що Бог і раді того любві своєї Він зупиняє через те, що ми відступаємо від Божої істини. Но бувають ті моменти, де Бог робить для слави своєї. Чуєте, браття та сестри, є моменти, де Бог зупиняє, щоб людина не гордилася, щоб людина не превозносилась. Так як до апостола Павло було написано, я трижди просив у Господа, Господи, яви милість. І написано, досить моєї благодаті в тебе. Каже, моя благодать буде совершатися в твоїх немочах. Я трижди просив у Господа, був посланик сатани, щоб я не возгордився. Браття та сестри, ця колючка удручала апостола, ви знаєте, Павла, але це Бог допустив такі обставини. Часто Бог допускає обставини, де Бог, знаєте, направляє на правильну дорогу, щоб людина, знаєте, в своїх очах не піднімалася, не гордилася, що в тих обставинах вона благодарила і славила Бога. Є обставини, де Бог допускає ті обставини для того, щоб явилася слава Господня. Бог допускає проблему, випробування, но Бог я разом з тим являє славу свою. Алілуя! І ми дивимося на своє життя, і ми благодаримо Господа. І знаєте, віра наша, вона возростає, віра укріпляється наша. І знаєте, як ми співаємо цю пісню, і віриться, і плачеться, і так легко-легко. Коли Дух Господній наповняє моє серце, коли ми маємо ці близькі стосунки з Господом, ми відчуваємо Божу благодать, ми розуміємо, це робить Господь, це і робиться слава Господня, це є для слави Господньої. Алілуя, браття та сестри, Бог нас зібрав, і Бог хоче, щоб ми переглянули свої відносини з Господом, наскільки ми є у вірі. Можливо, ти дивишся на своє життя, ти не розумієш, що відбувається в твоєму домі, що відбувається в твоєму житті. Знаєте, у мене був такий випадок. Прийшла хвороба в мій дім, це було на Україні перед виїздом в Америку, десь півроку, знаєте, ну така, казали, інфекція ходить. І вона зайшла в мій дім, браття та сестри, тому що ми є всі люди, і зайшла в мій дім, знаєте, за одну ніч дітки всі стали рвати. І так рвали, що навіть водичку, просту воду мінеральну не приймав організм, стільки вип'є зразу чорним. І знаєте, живіт болить.
Знаєте, понос, рвота, і знаєте, дітей ніхто не їсть, тільки щось поїсть, знову вирве. І так всі дітки, одні менші ми, а дружина нормально, я нормально, а всі дітки просто рвота, температура. І знаєте, що робити? Моя дружина наварила їсти, а діти ніхто не їсть, ніхто не може, навіть воду мінеральну організм не приймає. І знаєте, я збираю всіх діток своїх в комнату, на перший поверх, і ми зібралися, і кажу, ми будемо молитися. І коли ми стали молитися, знаєте, я почув голос Господній, де Бог сказав: от являю милість над домом твоїм. Знаєте, мені не треба було нічого більш. Оці слова почути, що Господь проговорив, являю милість. Я зрозумів, це для слави Господні. Це не було за гріх наказання, це не було, ну це було допущено, щоб явилася слава Господня в моєму домі, щоб мої сини і мої дочки, вони бачили, що Господь наш є той реальний, який відповідає на молитву. Алілуя, браття та сестри, Бог так часто допускає, щоб явилася слава Господня в наших домах, в наших сім'ях. Ось діти, ось твій дом, він для слави моєї. Діти, твої чада, вони для слави Господньої. Так сказав Господь в Второзаконні. Коли ти будеш йти, коли ти будеш лягати, вставати, говори про славу Господню, говори про чудеса Господні, які Бог створив в твоєму житті. Говори це, передавай своїм дітям, внукам, хай вони бачать, що Бог твій, якому ти служиш, він є живий і діяльний. Авва, Отче, Крамантуломе Неклайсен, брате та сестро, переглянь свої відношення з Богом. Знаєте, Марта, вона переглянула свої відношення з Богом, і вона приобрела цей мир, вона приобрела цю віру. Браття та сестри, віра, вона не засоромлює. Написано, приходящий до Господа, він мусить вірувати. Чуєте, браття та сестри, без віри Богу догодити неможливо. І знаєте, я зібрав всіх діток на кухню, я поналивав всім, знаєте, в миски, поставив, знаєте, це на стіл, ми нарізав хліба, нарізав сала. І знаєте, ми помолилися і стали всіма дітками їсти. І ніхто більш не вирвав, і ніхто більш не рвав, і ні в кого температури не стало. Господь явив славу свою. Браття та сестри, Господня рука, написано, вона не скоротилася, щоб помагати, його вухо не стало тяжким. Тільки ваші провини, ваші відношення з Богом, наше відношення з Богом, воно, знаєте, стає цією перешкодою. Десь є гріх, десь є розрив, десь є ті моменти, де я втрачаю віру, де я розслабляюся, де я засинаю, де я стаю цим літеплим. Але Бог не хоче цього положення.
Марто, чи ти віруєш в це? Я є той самий, я не змінився, я є вірний своєму слові, в мене є сила і влада, я є сильний воскрешати, я є сильний піднімати. О Ісус, якби ти був тут, там в нашому домі, то не вмер би наш брат. Марто, чи ти віруєш? Я є воскресіння життя, і хто вірує в мене, він ніколи не помре. Брате та сестри, в якого ти Бога віруєш, якого ти Бога ісповідуєш в своєму житті. Можливо, ти багато чуєш, ти багато, можливо, знаєш про Господа, но якого ти Бога ісповідуєш в своєму житті. Коли ти преклоняєш свої коліна, чи ти відчуваєш єднання з Божим Духом, що ти соєдиняєшся, ти істинно є дитя Господнє, ти відчуваєш помазання Господнє в своєму житті. Алілуя, браття та сестри, алілуя! Господь є вірний своєму слові, Він не змінився. Коли ти міняєшся, я міняюся, Бог остається вірний. Алілуя, браття та сестри, Марто, чи ти віруєш, браття та сестро, переглянь свою віру, переглянь свої відносини з Господом. До Марти було запитання. Сьогодні Господь говорить і питає тебе, брате та сестро, яка твоя віра? Чи твоя віра, вона є сильна піднімати? Можливо, ти дивишся на ситуацію, і ситуація дивиться смерть, немає життя. Браття та сестро, но Бог є воскресіння життя. Алілуя! Алілуя! Істин Бог, Авва Отче, Він є вірний своєму слові, Він є незмінний в своєму слові. Небо пройде, земля пройде, але Боже Слово, воно є істинне і вірне, воно не закінчується, воно не міняється. Бог стоїть за цим словом. І знаєте, Марта зрозуміла, Марта біжить до Марії: Марія, я знайшла Ісуса, я мала зустріч з Ним. Марія вибігає, Марія має зустріч, плаче, ридає. Ісус, якби ти був тут. Марія, якщо будеш вірувати, Божу славу побачиш. Чуєш, брате та сестру, що робить віра? Коли людина вірує, вона Божу славу бачить. Алілуя! І йдуть до тої гробниці, йдуть до тої скали. Ісус каже, відкотіть камінь. Ісус 4 дня в гробі, смердить, вже запах є, яке як може бути. Я є воскресіння і життя. Чи ти віруєш в того, який має силу воскрешати? Авва Отче, алілуя, то є Бог, Він є вірний в своєму слові, Він є незмінний, Він є той самий. Брате та сестру, чуєш? Він є той самий, коли лікарі 1% не дають, а Бог дає 100%. Він є той самий, Він не змінився. Відкотіть каменя. Отче, приношу подяку. І я знаю, що ти мене завжди чуєш, але раді цього народу, що повірив, що я є твій син, Браття та сестри, ми є сини і дочки Небесного Батька. Він є той, який чує нашу молитву. Чуєш, брате та сестро, можливо, є печать, є камінь, але Господь сьогодні каже в цьому собранні: відкоти цей камінь невір'я, відкоти цей камінь сумніву свого життя, відкоти. Він є воскресіння життя. Лазарю, вийди вон. І виходить, пов'язаний, хустка на лиці, пов'язані руки, ноги, вийди вон, розмотайте, це для слави Господньої, алілуя! І багато хто в нього вірував, коли він побачив славу Господню. Брате та сестро, через твоє життя має прославитись Божий Син, алілуя, через твоє життя має прославитись Господь Бог, алілуя, тому що Він незмінний. Для слави Господньої являється милість Господня. Бог піднімає Лазаря, алілуя! Брате та сестро, він не змінився, він не змінився, він є той самий. Браття та сестри, знаєте, коли молодь заїхала до мене на роботу і каже, в нас є нужда, помолися, брат Віталік, в нас є нужда. Я не знав, за що нужда, і стали молитися, а Бог говорить пророчим словом: встань в проломі за эту душу, тому що враг очень близько подошел, але я хочу являти милость. Браття та сестри, це не просто так. І знаєте, після молитви Бог чомусь побудив, я згадав одну подію, яка в мене була в житті. Браття та сестри, я її розкажу. Була в моєму житті мій друг, який жив в Ковелі, дзвонить до мене, брат Віталік. Каже, моя братиха, вона мертва. Її привезли в Ковель, в реанімацію, а лікарі кажуть, вона є мертва, бревно. Вона дихає під апаратом, немає пульсу, нічого, просто мертва. Що там лікувати? В реанімацію не беруть. Везуть на Луцьк, а лікарі кажуть, в Луцьку 1% на життя немає, 99% вона є мертва. Як тут життя? Моліться. І знаєте, вони їдуть з Луцька на Ковель і дзвонять до мене, брат Віталік, молимося. А я кажу, чого ви їдете на Ковель? Заїжджайте до мене, додому. І коли вони приїхали, знаєте, переночувати, стали молитися, а Бог пророчим словом говорить такі слова: «Это я допустил твою жизнь, потому что это не угодно в моей твоей жизни». І Бог відкриває те, що було неправильно. І Бог відкриває, знаєте, коли він ісповідував, стали молитися, Бог його хрестить Духом Святим, і йде пророче слово: я избрал тебя на служение свое, і ти должен быть служителем моїм. Браті та сестри, робиться переміна, брат плаче, кричить, Бог хрестив Духом Святим, і знаєте, йде молитва ходатайственна, і Бог ложить в моє серце, їдь туди в лікарню. І знаєте, коли я приїхав в лікарню, я не знав, що робити. Господь, що робити, реанімація. І знаєте, то лікар мене пускає в лікарню, в реанімацію одного тільки. Я беру цього халата, йду до неї, а вона лежить.
Просто під дихальним апаратом, просто як мертва людина. І знаєте, йде побудження, і Бог дає откровення, ставай на коліна і молися біля неї, молися духом. І знаєте, коли я преклонив коліна, я став молитися духом, я відчув силу Господню, Дух Святий прийшов на це місце. І знаєте, коли рука лягла просто на її голову, я побачив, життя прийшло в її тіло, я побачив, її очі стали відкриватися, вона стала ворушитися, Дух Святий наповнив, і життя прийшло. Чуєте, що робить молитва Духом? Авва, Отче, Дух Святий, Він животворить. Коли є мертвість, коли, можливо, смерть, але там є життя, тому що Дух Святий є життя, Дух піднімає. І знаєте, та людина в той момент відкрила свої очі і стала розмовляти зі мною. Вона впізнала мене і каже: брат Віталік, ти дружкував мого чоловікового брата на весіллі в Ковелі. І я кажу: так, це було 15 років назад. І вона вспомнила. І знаєте, Бог явив славу свою. Через 3 дня виписали з лікарні, і вона народила дочечку, а його вибрали на служителя в тому селі. Браття та сестри, Бог допускає, но Бог являє славу свою. Алілуя! Алілуя, це робить Господь. Авва, Отче, браття та сестри, і чомусь Бог це поклав. Я згадав цю історію і кажу: брат Міша, їдете в лікарню і моліться, так як буде давати Дух Святий ходатайствувати. Браття та сестри, і знаєте, Міша дзвонить після того і каже: брат Віталій, коли молилися, він заворушився. Чуєте, що робить Господь Духом Святим? Дух Святий оживляє, Він дає силу, Він дає благодать свою. Алілуя, коли лікарі кажуть, вже немає шансів на життя, можливо, смерть дивиться, а Господь каже, я є воскресіння життя. Чи ти віруєш в такого Господа? Алілуя, можливо, твоя віра, вона стала дуже маленька, не хватало віри. Але сьогодні Господь говорить до тебе, чи ти віруєш в такого Господа, який дає воскресіння, який дає життя з подостатком. Алілуя! Браття та сестри, чи не варто такому Богу служити? Чи не варто такому Богу поклонятися? Чи не варто перед таким Богом сказати: Господь, слава тобі, ти достойний слави. Ми є люди, ми є немічні, ми є здатні помилятися, здатні падати, согрішати, но Господь, ти освящуєш. Алілуя, ти даєш життя, і життя з подостатком. Лазар вийде, браття та сестро, вийде на просторі Господні, тому що сьогодні тебе кличе Господь. Алілуя! Він хоче являти славу свою в твоєму житті. Він хоче, щоб твоя віра, вона укріплялася, і віра твоя робила чудеса і знамена в твоєму житті. Алілуя! Щоб люди дивилися і казали, дійсно, є з ними Господь. Алілуя!
Бог чує молитву. Авва, Отче, крамантоло мене клайсен, алілуя. Браття та сестри, моє бажання молитися, моє бажання, можливо, хтось відчуває, немає цієї спільності з Господом, немає цього дерзновіння сказати: зі мною Господь, не боюся нічого. Браття та сестри, можливо, ворог підійшов до тебе дуже близько, він забрав, він як той орел влетів в твоє життя, вирвав щось оце цінне Боже і геть полетів. Браття та сестри, Бога є милість до тебе. Чуєш, брате та сестро, Він говорить до твого серця, направляй своє серце до нього. Скажи, візьми молитвені слова, скажи: Господи, хочу бачити славу Твою. Рамен толомене клайсен. Господи, являй Твою славу, дай мені мати тісні відносини з Тобою. Браття та сестри, я вірю, Бог не пройде ні одного серця. Він підійде до тебе, Він як ніжний батько, Він проговорить до твого серця, тому що ти його син, ти його дочка, алілуя. І Він не хоче свій народ відпустити ні з чим, Він хоче накормити, Він хоче являти славу, Він хоче ісцеляти, Він хоче поїти і кормити тебе, алілуя. Авва, Отче, ременто ломене клайсен. Браття та сестри, моє бажання помолитися один за одного, хто відчуває, можливо, є розрив в твоєму серці, немає оцих тісних відносин з Богом, ти втратив, можливо, щось стало перешкодою між тобою і Богом. Браття та сестри, моє бажання помолитися за таких людей. Давайте встанемо на наші ноги.